Всем привет! <clears throat> Всем привет! Ви на каналі Сип один два три, і ми знімаємо реальну жизнь із рибкою. Дивіться, я взяв такого Діда Мороза, у якого ззаді отверстие. І ми покладемо його прямо у рибку. Не знаю, чи станеться. Ну, щоб рибку приманити, потрібно буде насипати корм. Вже насипав. Ну, корму я чуть-чуть поклалася, не буду. Ну, дивіться, беремо і ставимо в колбу для рибки. Цікаво, що вона буде робити. Я ще навіть навіть не знаю. Вона спочатку не розуміється, куди вона попала. І, кстати, цю рибку мені приніс Миколай. Так, ну хто ж кому що приніс, ну от рибка мені приніс Миколай. Рибка щось не хоче йти до нього. Ну, спустя пару минут прийде. От рибка побачила, навірно, зірочку, через яку подумала, це щось велике. Тепер хоче йти под низ. Її не дуже бачити на камері, бо вона мало темна і зливається з ногами. Його, ну вона тут. Можете побачити за хвостом. Це не самка, це хлопець, і назву його. Ну, напишіть у коментах, як можна назвати його. Так, він дивиться і роздивляється, що ж там, і вертається до себе. Не знаю, навірно, він що треба зробити. Ну, так, як так. Угу. Надпливаю вверх. На це, навірно, займе багато часу. І от її корм. Ну, кстати, подивіться на нашу мурав'їну ферму. Їх уже багатько, багатько. Скоро вийде відео про мурав'їв, і вони почали заносити собі їду. І я кину їм муху. Ну це все добре. Добавила пісочка, тепер так красивіше. Ну, це... Вертаємось знову до рибки. Вона, навірно, вже запливає всередину. Дивиться, що там є. От вона у свою штуку заплила. Ну таке от відео. Рибка, Мурав'ї. Ну, рибці тут кльово, водорості в неї. А от вона, вона залізла, а ну через зірочку. Давайте подивимося, де вона там. От її бачимо через зірочку. І отак, маленька не добре. Ну, дивіться, ну вона там. Це все понятно. Ну як його тепер забрати? Вона залізла прямо у середину. Ну це капець, це як для неї замок. От вона там. Зараз увеличу. Вот вона. Це її замок. Вот. Вона там, він там красивий, сидить собі. Ну, не будемо мішати. <clears throat> От яке відео вийшло. Ну і всім пока. Це був Сип один два три. І до нових зустрічей. Всім пока! Ставте лайки і підписуйтесь.